У Чернігові триває розгляд скандальної судової справи. Мова про колишнього заступника голови обласної державної адміністрації Олександра Савченка та інвестора Романа Кійовського. Їх підозрюють у шахрайстві під час підготовки аукціону з продажу готелю «Слов'янський» у Новгороді-Сіверському в дві тисячі двадцять першому році.
Слухається кримінальне провадження відносно Київського Романа Федоровича, Савченка Олександра Павловича, обвинуваченого за частиною другою статті п'ятнадцять, частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. У нас відбулася зміна прокурора.
Судовий процес тягнеться вже більше трьох років. Викликано це багаторазовими замінами прокурорів, їхніми проханнями про перенесення засідань, неврученням обвинувального акту тощо.
Засідання, наступне судове засідання у нас
Сторона захисту вважає, що постійні зміни прокурорів – це навмисне затягування справи, яке й так триває вже надзвичайно довго. Пан Савченко цитує постанову генерального прокурора.
З метою належного підтримання публічного обвинувачення, забезпечення швидкого, повного та неупередженого судового розгляду в розумінні строк, в розумні строки необхідно змінити склад групи прокурорів. От ми на сьогодні бачимо, як воно знаходиться оперативно, в розумні строки, неупереджено і швидко буде розглядатися. Ну, я думаю, якщо графік старшої групи розробить графік чергування прокурорів чотирнадцять по одному на кожен рік, то якраз до моєї пенсії вистачить, коли ми закінчимо слухати цю справу.
За словами відповідача, на наступних засіданнях сторона захисту готова надати матеріали, які повністю змінять уявлення про суть справи. Час Чернігівський слідкуватиме за розвитком подій.
дата це тринадцяте перше двадцять п'ятого року.